Відкриття цього меморіального комплексу ще раз доводить, що вірмени і українці – братські народи. Ми однієї віри і у нас схожі долі. Півмільйонна вірменська діаспора, яка проживає на території України сьогодні, не байдужа до тих подій, які відбуваються в Україні. З нагоди відкриття меморіального комплексу артисти села Райки влаштували представникам вірменської общини, духовенству, громаді села своєрідне свято з віршами, піснями та танцювальними композиціями.
Народ, который не помнит своего прошлого, у этого народа не может быть по определению будущего. И поэтому мы постарались в этом мемориальном комплексе собрать в одном месте величайшие трагедии, которые произошли в 20 веке с армянскими и украинскими народами. К сожалению, армянские и украинские народы соединяют не только общий высокий дух, любовь к свободе, но и общие трагедии. Мы очень надеемся, что последующие наши потомки, когда будут посещать этот мемориал, они будут помнить и чтить память всех погибших.
Ідея цього меморіального комплексу належить Габріелу Мкртчану, котрий вже чверть століття живе в Україні, встиг побудувати церкву та постійно допомагає своїм односельцям.
Идея пришла у меня в голову уже давно, уже давно, очень давно. У меня всегда с детства была мечта поставить хачкар, крест камень армянский, ну, честь армянского геноцида. Ну, тогда я не знал Украина, тогда, ну, когда детем был, я тогда не знал ни Украина, ничего. Ну, когда уже вырос, уже знал историю, уже знал, уже живем в этом мире, уже и пришла идея поставить и крест камень, и Голодомор, и сами видите, войну. Ну, война, вот, ну, нынешняя война.
Пам'ятний знак Хачкар – це стела з різьбленим зображенням Христа, для вірменського народу символ спасіння. Цей кам'яний пам'ятник був виготовлений і доставлений з Вірменії. Всього таких вірменських пам'ятних знаків виготовлено близько 15 тисяч по всьому світу, і кожен відрізняється своїм неповторним візерунком, говорить виконавчий директор спілки вірмен України Давид Мкртчан.
Более 10 хачкаров по Украине было установлено. И вот сегодня тоже в Житомирской области знаменательный день, в селе Райки открыт еще один мемориал жертвам геноцида армян 15 года.
Заключним акордом були випущені у небо голуби, які змішалися з повітряними кульками і, мов душі загиблих, дивилися на живих.